Усім привіт! Усім бажаю гарного, позитивного, мирного дня. Отже, ми продовжуємо готувати, і я рада вас бачити, що ви не залишили мене і ви зі мною продовжуєте. Отже, ми заморожували лимон, м'ятку, і туди я ще поклала корінь імбіря. Оце в нас все було заморожене. Я витягнула з морозильної камери, після чого дала постояти хвилинки дві, не більше, щоб можна було вийняти зручно. Зараз я виймаю у наш блендер, викладаю все. У мене, до речі, тут є лимонна шкірочка, але це тільки шкірочка, бачите, без білого. Білий дає нам горіч, тому нам не треба горічі, нам треба солодке, смачненьке, корисне. І поїхали. І так, я трішечки перебила, і бачите, в мене ще є в тарілці фрукти наші, і я хочу їх усі сюди закласти. Отже, беру ложечку, бо місця тут достатньо. Оце перемішала і закладаємо абсолютно все, що залишилося. Я знаю, що в мене сюди все поміститься, і тому це тільки на один раз, щоб не робити два рази. Так, є. Ще а, фрукти наші, вони заморожені. Вони чуть-чуть розморозились, але ще е, тримають е, міцність свою. Лід не хоче відходити, і воно трошечки лідяне. Для того, щоб краще збивалося, я сюди додам мед. Мед все рівно я повинна була додавати його, тому ми його закладемо зараз трішечки, і буде легше, швидше збиватись наша вкусняшка. І так, зараз ми збиваємо до однорідної консистенції. А, можна не повністю в пюре, так як це а, буде навіть десь гарно і більш смакувати, якщо будуть малесенькі якісь там кусочечки. Поїхали.
Отак збивається кашиця, бачите? Я сюди трішки додала води, я напишу вам під відео, скільки дати водички, тому що все заморожено і мед е, теж густої консистенції і не зовсім перебивалося. Тому я налила трішечки водички і все неймовірно збивається. Отже, мені ще хочеться збити, я збиваю. І зараз я хочу подивитися, що у нас там вийшло. Так, що у нас вийшло? У нас вийшло те, що мені необхідне. Дивіться, як це дуже швидко все робиться. Бачите, трошечки з водичкою. Зараз я ще закладаю мед. Не пересипаю ні в яку миску, нічого. Не треба вам е, мастити ще щось інше. От, закладаю сюди мед. І ретельно перемішаю все, після чого я буду наповнювати наші форми. І складати все це будемо до морозильної камери. Так, перемішую. Запах такий, боже, фрукточки пахнуть, все пахне. Ой, неймовірно, м'ятка дуже-дуже запашна. Так, перемішуємо. Бачите, мед трошечки тянеться ще, тому що дуже все холодне. Дуже. Так, є. Тепер ви можете взяти будь-які форми, які у вас вдома є. Наприклад, у мене є отакі формочки, де ми можемо робити бомбочки неймовірно красиві ще плюс. І ми їх зробимо пару штук. Оце у нас чотири буде рози таких неймовірних. Але перш чим їх наливати, я все-таки хочу скуштувати хоча б капельку. І я куштую і вам говорю, як воно на смак. <laughs> Термоядерне. Якраз таке, як я планувала. Отже, наповнюю повністю ложечкою, отак, як є, з рідиною. Наповнили. Є. Краса.
З рідиною все як є, тому що рідина дуже-дуже корисна у нас іде. Можна робити напій зараз, коли дуже у нас спека, то ми можемо брати водичку. Є водичка в холодильнику, або навіть з кулера ми беремо водичку і беремо собі одну бомбочку, закладаємо воду пару секунд, і ви маєте неймовірно смачний і корисний напій. Ось у мене ще є така форма, лід я заморожую в ній, і зараз я теж спробую сюди залити наш напіток, <laughs> напіток, можна сказати, нашу кашку, кашку, кашку. Я беру ложечку уже малу, тому що тут незручно а, великою. Тут якраз маленька, бачите, і наповнюється, але в мене взагалі малесенька-малесенька. Я зараз візьму трішки більшу і швидше наповню все. Набираю повну і заповнюю. Отже, і ця форма у мене вже готова. Я її відкладаю. І що я ще хочу продемонструвати? У мене є ще отакі форми, бачите, паперові, десертні. І мені дуже хочеться подивитися, що з цього вийде, якщо я їх теж наповню і заморожу. Отак, наповняю. І отак з дощечкою я одразу відправлю до морозильної камери. І так, у нас є три види форм, і я всі їх заповнила неймовірною нашою смакотою і корисним теж. Дуже корисний. Напишіть, будь ласка, що це, для чого це а, може бути. А, я нагадую, це лікувальне. От від чого ви можете а, лікуватись отакими смачними бомбочками. <laughs> Усім смачних бомбочок, усіх бомбочки. Бомбочки це тільки у мене на кухні. І вони фруктові, вони нікому не шкодять. Будь ласка, їх можете готувати і використовувати абсолютно всі. Тож, використовуємо наші смаколики усім. Гарних смаколиків, гарного життя, смачного життя. Я вас всіх обожнюю. Будьте здорові і па-па.
Так, наш лікувальний напій готовий. І зараз я його буду куштувати. І так, закладаємо ми наші бомбочки, як я говорила. Ось.